Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
I mieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
A światło wiekuiste niech im świeci na wieki wieków. Amen.
Niech odpoczywa w pokoju.
Wieczny. Amen.
Алілуя, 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 алілуя.
Перед святою літургією є благословення матері за księdza prymasa.
Благословення Твоєї Матері нехай тобі товаришує до вівтаря Господнього і на цілій дорозі священницького життя. І ім'я Отця і Святого Духа. Амінь.
Гляньте особливий, серця наші наповнює вдячність, благодать Твою, Боже великий, що дарував ти нам усім.
Ми посеред молодих у всьому світі, не влякати віру нашого слова, хай у небо зноситься наш спів, як молитви віри і надії свої.
Тобі, о Господи, найбільше вдячні за Велику радість йому. За наступного священника з парафії. Нехай твоя слава лунає повік.
Людське життя. Таємницею є покликання кожної людини, яке потрібно правильно прочитати і відповісти на нього. Таємницею є дороги людини, на жодній з них не можна затриматись, але потрібно відважно йти з нами. Дорогий наш приміціанте, візьми від нас молитву, як за запит на свою дорогу, і страждання тих, які більшого дати не можуть. Щоб ти міг зробити багато, будучи священником, щоб Бог був з тобою під час твоїх проповідей. Нехай Дух Святий обдарує тебе своєю міццю, хвилини слабкості і терпіння. Іди у світ Божий, зміцнюй людські серця, людську совість, людське мислення. Нехай в твоїх долонях постійно здійснюється вічна жертва, і через твоє слово нехай стануть близькими кожній людині любов, віра і надія.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господь з вами.
Оголошує нам напис на брамі, що веде до костьолу. Бо в нашій парафії відпуст на честь Пресвятої Трійці, а в цьому році по-особливому урочистий сьогодні вперше у своїй рідній парафії відправить святу літургію новосвячений священник Валентин Рибак. Радіємо, бо прибув нам ще один Божий служитель, який виріс, виховався серед нас. Дякуємо Богу за цей великий дар священства, дар якого не можна змарнувати. І тому так прекрасно пише один з поетів: «Власного священства боюся, власного священства лякаюсь, перед священством падаю в порог, перед священством клякаюсь». Дорогий брате священнику, ти дочекав.
Цю свою першу святу літургію хочу жертвувати і відправити за своїх батьків, про потрібні благодаті для мами, а також про вічне життя для тата. Визнаймо перед Богом, що ми є грішні, щоб з чистим серцем могли ми звершити пресвяту жертву. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що дуже згрішив я думкою, вчинком, занедбанням, моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів і святих, і вас, браття і сестри, помолитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай змилосердиться над нами Бог Всемогутній і, відпустивши гріхи наші, допровадить нас до життя вічного.
Боже Отче, пославши у світ Духа освячення, Ти своїм словом істини возвістив людям дивну містерію спасіння. Даруй нам в ісповіданні істинної віри пізнати вічну славу єдиносущної Трійці та поклонитися її величі. Через Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, який з Тобою живе і царює в єдності